Якщо не звертати увагу на часті головні болі і просто приймати таблетку від голови, заглушаючи симптом, то не варто надіятись на те, що ситуація вирішиться сама по собі. З часом біль буде погіршуватись, може перерости у мігрені, і тоді вже вирішити питання самостійно природнім шляхом, без операційного втручання буде вже неможливо. Наприклад, до мене прийшла клієнтка із такою проблемою, як часті головні болі, і навіть останнім часом в неї почав підніматися тиск, хоч завжди був низький. У неї троє дітей, багато домашніх справ, вона ще, крім того, працює, а діти маленькі, вона молода жінка. І часу на себе не було взагалі. Вона прийшла до мене із надією позбавитись частих головних болей, перестати зриватись на дітей і відчувати себе більш енергійною, щоб в неї було більше сил на життя, щоб їй було легше прокидатися зранку, щоб вона не нервувалася на будь-які моменти, да, там з дітьми чи на роботі, і щоб вона була більш емоційно стійкою. Ми з нею знайшли причину її головних болей, і вже через місяць, через один лише місяць, вона мені написала, що я навчилася, я тепер зрозуміла, як можу сама прибрати головний біль без знеболюючих, не медикаментозно. А ще через кілька тижнів вона взагалі написала, що головні болі пройшли, вони просто перестали виникати. І вона стала іншою жінкою, як по фото, візуально, так і внутрішньо. Вона легко прокидається зранку, в неї більше енергії, вона перестала заїдати стрес їжею, солодким, тим, що дає швидку енергію. І в результаті в неї зменшилась вага, вона стала спокійною, енергійною і доброю зі своїми близькими. І це не одиничний випадок. Таких жінок багато. Напевно, кожна третя жінка звертається до мене із мігренями і частими головними болями. Тож сьогодні я хочу дати тобі алгоритм звільнення від головного болю, але спочатку розкажу кілька слів про себе. Мене звати Oksana Mishova, я тренер із природнього омолодження і працюю із жінками-лідерками, які хочуть позбутися болю і втоми в тілі, щоб не випадати з життя, щоб бути ефективною як на роботі, так і вдома. Жінки, які помічають старіння, вікові зміни тіла і обличчя, великий живіт, друге підборіддя, сутулість, вкорочена шия, ось тут всі зморшки, брилі і так далі, холка на шиї, вивалений живіт, перекоси, тобто коли, наприклад, одне плече вище, а одне нижче, або таз так само.
І це вбиває їх впевненість в собі. Також я працюю із жінками, які втомились вигоряти і зриватись на близьких через втому. Також це жінки, які давно перебувають у шлюбі або у стосунках, і вони хвилюються через те, що стосунки стали холодними. Вони втратили емоційний зв'язок з чоловіком, втратили контакт із собою. Вони переживають, що чоловік дивиться на інших або може дивитись на інших, хочуть повернути бажання і близькість у стосунках. Вони багато досягли, але втратили себе на цьому шляху в сім'ї або в роботі і хочуть відновити контакт із собою і відчути себе живою. Вертаючись до теми мігреней і головного болю, це тільки симптоми. Ось цей біль нестерпний – це лише симптом, це сигнал тіла про допомогу. А корінь проблеми лежить у хронічному напруженні потилиці і задньої поверхні шиї, тобто шия, потилиця, ось ця зона, коли вона постійно напружується, а напружується вона через те, що ми ведемо сидячий спосіб життя в нас, ну, ми багато сидимо, більше, ніж цього потребує наше тіло. І часто ми сидимо з нахиленою головою там, за комп'ютером, в телефоні, і ось тут все напружується. І коли все спазмується, шия, потилиця спазмується, а це 99% людей перебуває в напруженні в цій зоні, то блокується крововідтік від голови до тіла. Тобто від тіла по шиї, по задній поверхні тіла, по задній поверхні шиї кров надходить до голови, а відтікти не може, тому що там дуже важливі артерії, які через спазм шиї перетискаються. І це якраз створює нестерпний головний біль. І для того, щоб раз і назавжди прибрати мігрень на рівні причини, а не замаскувати симптом таблеткою, потрібно перше, це розслабити діафрагму. Грудобрюшна діафрагма, вона відповідає за природній паттерн дихання. Тобто, якщо ми дихаємо і в нас піднімаються плечі, тобто дихання, якщо воно поверхневе, ми дихаємо тільки верхньою частиною грудної клітини, то кожний вдих-видих буде викликати напруження шиї і буде наближати нас до мігрені. Це перший етап, тобто ми розслабляємо діафрагму, ми прибираємо це напруження. Тут у більшості людей просто бетон, настільки все напружене. Далі, коли тут в нас все розблоковано, грудна клітина розкривається, крім того, в нас покращується постава, бо тут немає вже блоку, підіймаються груди.
І це не вікове опущення грудей, вони просто опускаються через те, що багато є спазму. Далі ми вже можемо підступатися якраз таки до розблокування, до звільнення шиї і потилиці. Тобто другий етап після діафрагми треба розблокувати, прибрати напруження шиї і потилиці. Дивіться, я вам зараз можу дати швидку практику на 5 хвилин від напруження шиї, яка вам вже зараз дасть ефект. Але ця одна єдина практика вирвана з контексту, без єдиної системи, в якій ми комплексно впливаємо на весь організм і прибираємо причину того, що шия напружується. Ця єдина практика вам дасть ефект тільки на тут і зараз, на кілька годин. Тому все ж таки я більше зацікавлена прибирати мігрені і головні болі на рівні причини. І коли ми вже розслабили діафрагму, розслабили шию і потилицю, ми вже можемо переходити до укріплення фундаменту правильної постави, укріплювати м'язи спини, сідниць і живота. І цей алгоритм, цих три кроки, діафрагма, шия і спина, вам допоможе прибрати мігрень на рівні причини і зробити так, що ця проблема просто залишиться в історії, в вашому минулому. І, як правило, причина не там, де болить. Тобто в нас може боліти голова, да, а причина не там, вона у шийному відділі. І оскільки організм жінки, організм будь-якої людини – це комплексний, це єдиний механізм, єдина система, то потрібен комплексний підхід, який буде впливати на всі важелі для відновлення цієї системи. І, напевно, ти вже пробувала раніше робити якісь вправи з Ютубу, які не допомогли. Можливо, ти пробувала тренажерний зал, але кидала його через втому, тому що в тренажерному залі ми займаємося через напруження, коли енергії немає, то, відповідно, втома відчувається ще більше. Можливо, ти вже купувала якісь дорогі курси, де було багато відео, але мало підтримки. Або проходила марафони, де ти гарно починала, але мотивації не вистачало, щоб завершити. І дуже важко проходити якісь курси, тому що зазвичай дуже багато відео і не зрозуміло, як в них розібратися. Або після тренувань ставало боляче, ставало ще гірше, і не було навіть можливості в когось спитати, чи все я так роблю, чи все йде як має бути, можливо, я неправильно вправи роблю.
Або, можливо, тобі не подобалось те, що ніхто не питав, чи підходять тобі ці вправи, а просто давали одне для всіх. Моя методика ж гарантує, що ти не тільки прибереш головний біль і мігрені на рівні причини, будеш прокидатись без болю, з легкістю в тілі, але тренування, вони направлені на розслаблення, на вивільнення енергії, тому вони не втомлюють, а навпаки дають тобі енергію. За 3 місяці тренувань ти будеш виглядати і почувати себе на 5 або й навіть 10 років молодше. І це підтверджують фотографії до і після моїх учасниць і мій власний приклад. Тут все під тебе. Індивідуальний план занять, діагностика на старті. І крім того, я тебе веду за руку до твого результату. Тобто, <clears throat> виходячи з твого запиту, виходячи з діагностики твого тіла, складається індивідуальний план тренувань. І в чаті ми з тобою будемо на зв'язку щодня, тобто 24/7 є підтримка в чаті. Тобто ти можеш поставити своє запитання, задати запитання, я тобі на нього в цей самий день відповім. І крім того, в нас проводяться щотижневі зустрічі один на один у відеоформаті з відповідями на питання, з підтримкою, з мотивацією. І, звісно, коли ми добре почуваємося, то і в сім'ю повертається добра мама, любляча дружина. Якщо твоя ситуація схожа з тією, яку я описувала на початку, і ти хочеш вирішити її, позбавитись головного болю, в мене є для тебе комплекс вправ, які не займають багато часу, їх зручно робити прямо в себе вдома. Але кожна жінка унікальна і кожна ситуація індивідуальна. І для того, щоб зрозуміти, чи я зможу тобі допомогти, будь ласка, заповни форму нижче, ми зустрінемося з тобою, ти мені розкажеш конкретно про свою ситуацію, і виходячи з цього, я зрозумію, чи зможу я тобі допомогти і чи підходить тобі моя система. Ти маєш право на підтримку. Заповни форму реєстрації і зроби перший крок, щоб позбавитись головного болю назавжди.